Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на п'ятнадцяте лютого. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко. Із святом вас! п'ятнадцятого лютого ми урочисто звершимо Велике дванадесяте свято – Стрітення Господнє. В цей день святий старець Симеон зустрів маленького Христа, якого, згідно закону, принесли до Єрусалимського храму на сороковий день від народження, щоб явити його перед Богом та принести відповідну жертву. За церковним переданням, старець Симеон був одним з сімдесяти двох так званих толковників, цебто перекладачів священного писання з єврейської на грецьку мову. Коли він перекладав книгу пророка Ісаїї, його засмутило провіщання про те, що Спаситель світу народиться саме від діви. Він навіть намагався змінити це слово на інше – від жінки. І тоді через ангела Господь сповістив йому, що він не помре, допоки не побачить справдження цього пророцтва на власні очі. Проживши дуже довге життя, за переданням кілька сотень років, він нарешті дочекався зустрічі із Месією. І коли батьки вносили маленького Ісуса, щоб учинити над ним за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині відпускаєш, владико, раба твого за словом твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед лицем усіх народів, світло на просвіту язичникам і славу народу твого Ізраїлю». І сказав Марії, матері його: «Ось лежить цей, на падіння та піднесення багатьох, і на знак сперечання. І тобі самій меч пронизає душу, і відкриються помисли багатьох сердець». І була тут Анна пророчиця, вельми похила віком. Вона не відходила від храму, служачи Богові молитвою і постом вдень та вночі. Прийшовши в той самий час до храму, вона славила Господа і говорила про нього усім, хто очікував визволення Єрусалиму. Ось як описує нам євангеліст Лука цей дивний день, в який відбулася священна зустріч, цебто стрітення Старого і Нового Завітів, в особі Симеона Старця та Анни Пророчиці, одних з останніх праведників Старозавітної церкви, із засновником Нового Завіту, немовлям на ім'я Ісус Христос. Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок.
Ви слухали православний календар на п'ятнадцяте лютого. В студії для вас працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Ще раз вітаємо вас із святом Стрітення Господнього та бажаємо, щоб кожен день вашого життя приносив вам зустріч із Богом, ім'я котрого – любов. Христос посеред нас!